Земля наш космічний корабель. Запрошуємо вас на його борт. Ми з'їснемо подорож на коло сонця. Вона триватиме рік. Сонце утворилося шляхом стиснення між зіркової речовини, що складається з газів і пилу. Все більше й більше цієї речовини збиралося в центрі маси, що оберталося. Поступово її ядро все збільшувалося, зростала сила його притягання. З часом вся міжзіркова речовина, розпорошена в цій частині галактики, була поглинута ним. Вся речовина, за винятком однієї її тисячної долі це планети, дев'ять невеликих куль, що обертаються навколо сонця. Сонце це 999 тисячних усієї маси сонячної системи. Можна сказати, що сонячна система це сонце і декілька порошинок. Планети, включаючи нашу землю, нічого не випромінюють, вони лише відбивають сонячне світло. З сонячними променями на кожен квадратний метр земної поверхні потрапляє енергія рівно тій, що виділяється з дванадцяти стоватних електричних лампочок. Вже більше 4 мільярдів років сонце випромінює тепло і світло. Як це відбувається? Сонце дуже велике. Його діаметр це 100 діаметрів нашої землі. Його об'єм це мільйон таких планет, як наша Земля. Його маса 300 тисяч разів перевищує масу Землі. Через гігантську масу сонця та величезний тиск в центрі температура в сонячних глибинах піднімається до 14 мільйонів градусів. Саме вони викликають постійну термоядерну реакцію. Сонце це своєрідний термоядерний реактор. Його пальне це водень найпростіший атом всесвіту. У нього лише один електрон. Під час термоядерної реакції атоми водню перетворюються на атоми гелію. При цьому виділяється величезна кількість енергії. Ця енергія досягає поверхні сонця і випромінюється в космічний простір. Сонце надсилає нам різні промені електромагнітні, світлові, а найбільше тетлови. За одну годину сонце може розплавити шар криги товщиною до одного сантиметра. Але сонце освітлює не лише землю, а все навколо нього. За одну годину воно могло б розплавити велику кількість криги на колосальній території. Якби вдалося стиснути цю кригу, то утворилася б гігантська крижина об'ємом один кубічний кілометр. Сонце розплавло б її за одну годину. На найближчих до сонця планетах Меркурії і Венерії ще тепліше. Якби наша величезна крижина опинилася на Меркурії, то вона розтанула б за кілька хвилин. Що далі від сонця, то менше тепла. Біля Сатурна температура мінус 200 градусів, а його славнозвісні кільця це не що інше, як крижані брили. На Юпітері мінус 160 градусів. На Марсі 60 градусів. Найкращому місці знаходиться Земля. Поміряні 17 градусів сприяють еволюції живих істот, які звикли до такої температури. Не забувайте, що і ви належите до них. Світло, завдяки якому ми існуємо, надходить до нас від сонця. Наші очі сприймають його білим, але якщо його розкласти на складові частини, то ми знайдемо в ньому всі кольори веселки. Світло, яке ми бачимо, це лише незначна частина того, що сонце випромінює в простір, крім фіолетових, сонце надсилає на землю промені, що не сприймаються нашими очима. Це ультрафіолетові промені, промені Х, які завдяки своїй дуже високій частоті можуть проникати і крізь ваші м'язи, і крізь ваші легені. Є ще й гамма-промені, які випромінюються з найгарячіших ділянок сонячної поверхні. А з правого боку видима частина світлового спектра обмежується червоним кольором. Але сонце надсилає нам і промені, які ми не сприймаємо. Це інфрачервоні промені. Досягають нашої планети і мікрохвильові промені так, так ті самі, за допомогою яких ви підігріваєте собі їжу. Є ще й низькочастотні хвилі, подібні до радіохвиль. Щоб вивчити сонце, не можна обмежуватися лише тим, що ми бачимо. тоді як зірки посилають нам дуже мало світла, ховаючись в темряві, сонце засліплює нам очі, намагаючись приховати свої таємниці. Хоча нам нема на що скаржитися, наші очі оптимально пристосовані до того, щоб добре бачити і вдень і вночі на нашому кораблі Земля. Це те, що нам треба. будьте обережні. Ніколи не дивіться на сонце, не захистивши очі. Чорних окулярів недостатньо. Закопчених від свічки скелес теж для спостережень за сонцем придбайте маленькі фільтри. Вони коштують недорого або пропустіть сонячні промені через бінокль, щоб вони спроектувалися на чистий аркуш паперу і ви побачите сонячні плями це дірки в газовій оболонці сонця. Вони вказують на місця вивержень. Стежачи за переміщенням цих плям, ви можете переконатися в тому, що сонце обертається. Пляма, яка сьогодні знаходиться ось тут. Завтра вже буде он там. сонячні плями це орієнтир, що допомагає нам не тільки уявити обертання сонця навколо себе, а й побачити сонце в трьох вимірах. Плями наближаються одна до одної в кінці сонячного диска, хоча зрозуміло, що це не диск, а куля величезна газова куля. Спостереження за плямами допоможуть вам уявити розміри системи земля місяць. Сонце таке велике, що в ньому могли б розміститися земля і місяць разом з його орбітою. Місяць проходить свою орбіту за чотири тижні, як і ця пляма, яка показує нам, що сонце обертається, і яка перетинає всю поверхню сонця теж за чотири тижні. Ця система Земля Місяць не більше за зірку, яку ми називаємо сонцем кількість плям збільшується кожні 11 років. Останніми роками сонце поводилось спокійно. А пік його активності припадає на 2002 рік. Очікується найбільша за всю 400-літню історію спостережень. Кількість плям а відкрив їх свого часу галілей. Сонячні плями ще одне свідчення руху землі. Якщо вранці ви помітили цю пляму, ось тут то ввечері ви вже її знайдете в іншому місці. Протягом дня змістилося не сонце, а наша земля. Вранці сонце з'являється ось під цим кутом. Земля обертається. Нам здається, що сонце перетинає небо. А ввечері воно постає вже під іншим, ось під таким кутом. Сонце не рухалося. Просто ми бачимо його під різними кутами. Вранці під ось таким, а ввечері під іншим. Щодня, незалежно від того, є плями чи ні, ви можете побачити, що земля постійно рухається. Вранці вона повертається до сонця, а ввечері закриває його. Майже через місяць після найдовшого дня сонце сідає на 10 хвилин раніше. Чому при сонце таке червоне? Сонячне світло білого кольору, але те, що ми сприймаємо як біле, насправді є суміш всіх кольорів веселки від фіолетового до червоного. На шляху до нас сонячне світло перетинає атмосферу, яка діє, наче фільтр. Вона поглинає якусь частину світла, перш за все, фіолетову, а червоні і оранжеві промені проникають через неї з меншими втратами. Обівні сонячні промені проходять через атмосферу найкоротшим шляхом. Атмосферний фільтр спрацьовує слабенько, сонячне світло білого кольору. Ввечері промені падають на землю під гострим кутом. Їм доводиться проникати через товщий шар атмосфери. Фільтрація посилюється. Тут поглинаються всі кольори спектру за винятком червоного. Що більше опускається сонце, то товщий шар атмосфери відділяє його від нас. Тим червонішим воно нам здається. Сонце сідає, нам здається, що воно деформується, сплющується. Знову ж таки, причина в атмосфері, яка не лише фільтрує сонячні промені, але й відхиляє їх. Щільна атмосфера деформує сонячний диск, надає йому овальної форми. А якщо до всього цього додаються ще й сильний вітер, різкі коливання температури, сонце здається нам пошматованим. Сонце сідає сьогодні на хвилину раніше, ніж напередодні. Ви бачите сонце, що заходить, а насправді його вже там немає. Воно вже вісім хвилин, як за горизонтом. Вісім хвилин це той час, який необхідний світлу, щоб подолати відстань від сонця до землі. Частинки, за допомогою яких поширюється світло, рухаються зі швидкістю 300 тисяч кілометрів за секунду. Це абсолютно максимальна швидкість. Ніщо у всесвіті не рухається з більшою швидкістю ніж світло. В своєму повсякденному житті ми ніколи не звертаємо уваги на швидкість світла. Нам здається, що воно поширюється миттєво. Ми помічаємо далекі від нас вогні той самий час, коли їх запалюють. Світло місяця досягає землі за одну секунду, а з сузір'я Оріон воно йде до нас кілька століть. Уявіть собі, що ми дивимося на Оріон, але не з землі, а з іншої точки всесвіту. Тоді ми побачили б, що зірки знаходяться на різних від нас відстанях. А ми їх бачимо такими, якими вони були колись давно, сотні і тисячі років тому. Їхні образи зміщені в часі. Ми бачимо зірки ніби в запису на відеоплівці. А от сонце ми бачимо в прямій трансляції. Сонячна система знаходиться в полі нашої досяжності. Це сонце, яке обігріває нас інколи навіть занадто, чи буде воно вічно забезпечувати нас своєю енергією. Вічно ні, але достатньо довго для людського роду. Сонце випромінює світло вже 4,5 мільярди років. цей процес забезпечується за рахунок його власної субстанції водню і гелію. І зрозуміло, що через кілька мільярдів років їхні запаси вичерпаються. Земля не загине від холоду швидше навпаки. Перед тим як затухнути, сонце так розшириться, що поглине орбіти ближніх планет. Земля згорить повністю її атмосфера і океани випаруються, але нас вже давно не буде на ній. Життя у відомих нам формах має набагато менші часові виміри. Якщо 4 мільярди років існування землі вважати за один рік, то лише в грудні життя, що зародилося у воді, вийшло на сушу. А щодо людини, то її днем народження стало 31 грудня, за чверть до півночі. Вся історія людини. Це коротка мить, якщо послуговуватися вимірами Всесвіту. А сонце ще протримається 4 мільярди років. Ми затиснені між минулим і майбутнім, що незрівняно більше за всю людську історію. До наступної зустрічі щасливої подорожі всі на орбіту.